Ми сьогодні знову в улюбленій кав'ярні Кофе 3, кофейне дерево. Після вдалого шопінгу. І, Іра, ми з тобою празднуємо останній день літа 2025 з обновками.
Да. Дуже спекотно сьогодні.
День дуже теплий.
А ось така в мене обновка. Дивися, Просто в тему.
Бачите, яка краса.
Це український виробник, магазин «Дар». У них креативні речі, у них дуже цікаві прикраси. І оця тема іще стрикоза. Ну теж стрикоза і муравій.
Ну, згадка про літо. Про літо.
Так, на згадку. І вона, бач, вона така просто вся жива.
Супер.
Рухається.
Подобається, дуже подобається.
Дуже подобається. Дивіться, як вона на чорному кольорі.
Дуже. Очень.
У них ще вишиванки, у них платтячка теж цікавого такого нестандартного крою. І будемо заходити. Це в нас на Позняках. І тому в нас сьогодні непростий день.
А ми святкуємо імбірним чаєм та вишневим чизкейком.
Чизкейком.
Вау! Думаю, це дуже смачно.
Смачного. Смачного.
Смачного.